В цьому відео простими словами я подам аналіз геополітичної ситуації у світі з епохи Холодної війни, але в контексті сучасності. Ця тема дуже цікава, тому я хочу цим поділитися. Що таке ядерна війна? Вона ніколи не траплялася, але теоретично це масове застосування ядерної зброї під час війни. Такий собі неконтрольований обмін атомними обстрілами удар на удар. Проте насправді за один удар ви можете отримати цілу серію аж до нокауту. Тому що якщо держава А скидає атомну бомбу на державу Б, вона очікує відплати, але ця відплата буде тотальною, бо після першої атаки ядерною зброєю держава Б очікуватиме наступних, тому в якості самозахисту вона спробує повністю знешкодити супротивника. Тож вона атакуватиме всім, що в неї є. Отже, той, хто запустить одну атомну бомбу, може очікувати отримати цілий ряд ядерних ракет у відповідь. Як можна зрозуміти, перебіг подій зовсім неконтрольований. Міста змітають з лиця землі, мільйони людей помирають. Клуб ядерних країн нині включає дев'ять членів, з яких Росія та Сполучені Штати стоять в перших рядах. Припускають, що в Росії найбільший запас ядерної зброї, хоча останні кілька років вона публічно не розголошувала інформацію про свій арсенал. Росія здетонувала найбільшу ядерну бомбу в світовій історії. ЗМІ повідомляють, що Росія розгорнула ядерну зброю в Калінінградській області, де, ймовірно, направила ракети на Україну та інші країни в регіоні. Підтвердити чи спростувати цю інформацію неможливо. Проте в цьому немає потреби, тому що навіть якщо в Калінінградській області немає ядерної зброї, плани її перемістити точно існують. Виходить, проти них немає жодного шансу? В росіян є дві цілі для потенційного знищення – Європа та Сполучені Штати. Але цей супротивник знаходиться далеко за океаном. Контракторами або тими, хто може здетонувати ядерний снаряд, є ракетні війська, повітряні сили та військово-морські сили. А що є в Європі? Європу можуть буквально знищити. В окремих країн є свої армії. Франція та Велика Британія мають свої боєголовки. Але якщо дивитися лише на цифри, то Європа навіть об'єднана, блідне на фоні противника. Росіяни вистелять ядерний килим по сухопутних військах противника і зможуть досягнути кожного куточку Європи. З Європою розібрались. Залишаються Сполучені Штати, а вони мають чим відповісти. Насправді вони можуть показати зуби і внаслідок обстрілу ядерних електростанцій в якійсь із європейських країн. Деякі з них входять в НАТО, деякі ні. Скидати ядерну бомбу навіть на країну, що не є членом НАТО, досить небезпечно. Не певен, що США будуть спостерігати, склавши руки на те, як Росія стріляє по Європі ядерними ракетами направо і наліво. Вони можуть дати відсіч і відправити в нокаут. Це як напасти на слабака, тільки щоб отримати по зубам від сильнішого. Атомна атака на Європу – тактична помилка. Для початку треба знищити сильного противника, а потім можна без жодних проблем покінчити із слабаками. Америка – сильний опонент.
Тому її знищення в самому початку дозволяє легко розібратися з Європою. Але постає питання, чи взагалі можливо розбити Сполучені Штати? Припустимо, російські ракети, бомбардувальники чи кораблі з ядерними боєголовками знищать Вашингтон, Нью-Йорк і місця розташування баз США та повністю нейтралізують Америку. Вона не зможе дати відсіч. Звучить непогано, але Америка досі має бази, розкидані по всьому світу, в основному в Європі, Азії, Гаваях та Алясці. Війська, розташовані там, можуть відповісти у випадку атаки на континент. Отже, потрібно розбити всі розкидані по світу, ніби павутина бази. Також не забуваймо про одинадцять авіаносців. Вони мають змогу проводити військові операції в якості окремих баз по всьому світу. Додайте до цього підводні човни з ядерними боєголовками. Вони можуть залишатися під водою місяцями, подорожувати на тисячі кілометрів в глибинах морів та океанів, невидимі для радарів, ніколи не знаєш, де вони можуть з'явитися. Вони оточили всю землю. Можливо, вдасться знищити континентальну Америку, проте Великий Брат завжди має відповідь на все. Тому у двох словах, потенційна атака Росії на Україну чи Європу – тактична помилка. Спочатку вона повинна знищити Сполучені Штати, щоб ті не заважали, але це неможливо. Америка покриває весь світ своєю ядерною парасолькою. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі новин, та пишіть свої думки в коментарях. Дякуємо за перегляд!